Подарунки на свята отримали діти, які залишаються з батьками у прифронтовій зоні. В Оріхові на Запорізькому напрямку наразі проживають два десятки дітлахів. Здебільшого мешкають у підвалах, адже перебувати в квартирах та на вулиці небезпечно. Яке воно свято у підземеллі, розповімо в нашому сюжеті.
Із запахом гарі замість аромату ялинки та мандаринів, постійні звуки обстрілів замість новорічних пісень. Такі зимові свята у прифронтових населених пунктах Запорізької області, зокрема в Оріхові. Тут залишилось близько двох десятків дітей, яким волонтери вирішили відтворити новорічні дива та порадувати подарунками.
Мы везем рождественские подарочки раздать детям, ну и взрослым. В подарунках, ну, сладости, игрушки в этих подарунках, кофе, колбаса, там такое в этих подарочках. Хорошие подарки.
У жителів Оріхова знову запалився вогник в очах після отриманих подарунків. Таке новорічне диво розрадило буденність у прифронтовому місті, адже частіше тут лунають ворожі вибухи, ніж сміх та радість.
Ситуація насправді складна, дуже складна, але завдяки допомогі таких божих людей, завдяки допомогі людей небайдужих, ми тримаємося, ми все переможемо.
У цьому підвалі живе 11 сімей та п'ятеро дітей. Облаштували тут кімнати у березні. З того часу спускаються сюди щодня, а деякі і ночують. Дітлахи тут роблять уроки, коли є можливість.
Папа дивиться, щоб, ну, якщо буде аж сюди бахать, то я буду спускатися. Ну, папа дивиться за мною, щоб я, якщо що, спускала сюди. І тут уроки учать, гуляють в телефонах.
Жити біля фронту та під обстрілами неймовірно важко. Пані Світлана мешкає в Оріхові понад 20 років і каже, що це все одно найкраще для неї місто. І попри все полишати вона його не збирається.
Він найкращий був, найкращий. Діти в мене тут виросли. Він був самим лучшим у нас. Даже, якось чесно, ми їздили в Запоріжжя, все, ну, Запоріжжя не так отлічалося, як Оріхов. Ми тут просто виросли, я тут уже живу 21 рік.
Не хочуть покидати рідну домівку і жителі сусідньої Преображенки.
Поки нікуди не будемо виїжджати, тому що ні коштів немає, нічого. Були в Польщі, приїхали з Польщі, гуманітарку ж получаємо, так і виживаємо.
Не оставляємо, во-первых, свої дома, бо мародьори лазять. А во-вторых, нема куди. Ми вирішили вдома.
Подарунки отримали і волонтери. Місцеві дуже вдячні, що дух новорічних свят вони змогли відтворити навіть у такий нелегкий час.
Візьміть собі на пам'ять.
Дякую. У подарунках, окрім іншого, дитячі речі та дуже багато солодощів, щоб малеча хоча б на якийсь час забула, що таке війна. Натомість згадала про свято.